Колись це відділення називалося відділенням переливання крові, зараз – трансфузіології. Тут роблять усе можливе для рятування людського життя.
Робимо забор крові донорської для того, щоб спасти життя нашим людям. Багато зараз дуже травм, дуже багато кровотеч, які потім треба нашу кров, нашу ермасу, нашу заморожену плазму. Якщо немає якоїсь крові, то визиваємо донорів, платять їм гроші наша лікарня. Ну, правда, не сильно багато, але скільки можуть. Визиваємо більше негативну. У нас негативно, негативної, ну, не так багато, п'ятнадцять відсотків тільки людей знаходиться з негативною групою крові.
Відділення поповнилося новим спеціальним обладнанням для переробки компонентів крові – центрифугою.
Нове обладнання, яке докорінно змінить умови нашої праці, от, і дасть, надасть можливість більш якісно виготовляти компоненти крові і зберігати їх. Ось, наприклад, ми получили, отримали нову центрифугу. Задані тут температурні режими, от, задані, значить, режими розділення компонентів, от, тому що кров ми забираємо цільну у людей, а потім ділимо її на компоненти. Еритроцитарна маса, там, плазма, ми їх заморожуємо, нативну плазму там, і, і далі, подальші, подальші, значить, ці розділення їх там.
З'явилися тут і інші необхідні апарати – морозильні шафи для збереження крові.
Вони мають температуру до мінус сорока і дають можливість нам зберігати рік і більше те, те, що ми заготовимо. Це дуже велике значення. Холодильники нам нові купили. Ось зліва є цей вагопомішувач, який дає можливість автоматично помішувати ту кров, яку ми забираємо у донора, щоб сестра не відволікалась і слідкувала там за самим процесом. От. Є ваги автоматичні електронні, на яких зважується та кількість крові, яку ми забираємо.
Поява усіх новинок у цьому відділенні було б неможливою без спонсорської підтримки, сприяння влади та керівництва медичного закладу. Нове обладнання дозволить більш продуктивно у порівнянні з минулим проводити заготівлю донорської крові.
Є проблеми росту, розумієте, коли у нас всі фахівці, вони сертифіковані, мають допуски, от, і хочеться робити як можна більше, допустим, поглиблювати на нашу працю в плані цьому, поширювати. От, ми, ми зараз трошки обмежені територіально, тому що у нас відділення було там, де зараз працює, де, де відбувається ремонт, от, це воно тимчасовий зараз. От. Коли воно у нас відділення розшириться, буде більше кабінетів, ми будемо займатися, скажімо так, ширшими, ширше питання будемо ставити.
Охоче медики сподіваються і на те, що людей, які хочуть стати донорами, побільшає.
Я хочу, щоб до нас приходило більше людей, і я запрошую, щоб приходили до нас люди здавати кров, щоб помогли хворим. І хворі дітки, в нас і діткам капають кров. От недавно в дитячому відділенні годи два місяці дитинку капали кров, там гемоглобін дуже низький був. М, І я хо- і приходили молоді люди здавати кров, ну вони як здавали для цієї дитини кров. І я хочу, щоб до нас приходили побільше людей.
Усі, хто відгукнеться, фахівці відділення охоче чекатимуть у сто четвертому кабінеті Обухівської центральної районної лікарні. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».